Він виманював 10 тисяч доларів у рідних українського воїна за начебто повернення його з полону, знаючи, що захисник загинув на полі бою. На Харківщині викрили шахрая, який намагався нажитися на горі родини, вимагаючи у них гроші. Проте не розраховував, що вони йому не повірять і звернуться до поліції.
Харківщина. В одному з ТЦ правоохоронці разом із працівниками Служби безпеки затримують чоловіка. Саме тут мала відбутись зустріч для передачі йому грошей за начебто звільнення військовослужбовця з полону, розповідає Олена, дружина захисника, якій і надійшла така пропозиція.
На мене вийшов його знайомий, сказав, що він в полоні, це 100% інформація. Він вирішить це питання за певну суму, за 10 тисяч доларів. Що мого чоловіка повернуть з полону.
Пропозиція ж жінку одразу насторожила, бо ж офіційно у частині, де служив її чоловік, підтвердили: коханий загинув 11 жовтня в боях на Донеччині. Натомість 48-річний чоловік, стверджуючи, що він працівник СБУ, продовжував запевняти, що той живий і зараз в полоні, але за те, щоб його додали до списку на обмін, потрібна кругленька сума.
Я повідомила про це органу, тому що у мене була достовірна інформація, що він загинув.
Спочатку він надавав свої послуги нібито безкоштовно, потім запропонував надати йому 3 тисячі доларів США, потім його розцінки збільшилися до 10.
Тож, аби вивести на чисту воду шахрая, який намагався нажитися на людському горі, жінка погодилася на передачу грошей. Там зловмисника і затримали.
Йому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Ми звернулися до слідчого судді з клопотанням про обрання міри запобіжного заходу тримання під вартою.
За скоєне затриманому може загрожувати до 12 років за ґратами. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.